Смертельний припис. Сирійські повстанці опублікували наказ про страту української журналістки. Ритуальна смерть. Силовики вийшли на східний слід у вбивстві харківського судді. Сніговий параліч. Зима перекрила автошляхи, авіа та залізничне сполучення. Чорний понеділок курців. Україна стала вільною від табачного диму. Вечір добрий. Новий робочий тиждень розпочинає інформаційна служба каналу ТVi. У студії програми «Сьогодні» Олексій Ліхман. Гроші за голови. Харківська міліція обіцяє винагороду за допомогу у розкритті жорстокого вбивства сім'ї харківського судді Володимира Трофимова. Правоохоронці просять водіїв надати копії відеозаписів, які вони могли відзняти на свої відеореєстратори 15 грудня на Московському проспекті 85. За версією слідства, злочин міг статися з 8 ранку до 1 години дня. Нагадаю, у суботу у власній квартирі був убитий суддя Фрунзенського районного суду Харкова Володимир Трофимов, його дружина, син і невістка. У всіх убитих відрізано голови. Ймовірно, зловмисники забрали їх з собою. На тілах правоохоронці знайшли сліди катувань. Якою саме зброєю були завдані рани, у МВС не уточнюють, але кажуть, що син судді був іще живим, коли йому відтинали голову. Наразі слідство розглядає три основні версії вбивства: професійна діяльність судді, замовне вбивство і захоплення голови родини. Суддя був колекціонером монет, фарфорових статуеток та нагород. У міліції вважають, розправу з родиною вчинили двоє осіб. Голову могли відрізати або у пориві гніву психічно хворі люди, або з помсти за велику образу. Подібний ритуал, роз'яснюють у міліції, використовують у деяких мусульманських країнах. Прокуратура ж уже знайшла винного у потужному вибуху, що напередодні вечора прогримів в одній з багатоповерхівок Харкова. Ним виявився батько загиблих у цій трагедії дітей. Загалом розрив забрав 4 життя, ще троє у реанімації, а одна дитина перебуває у край важкому стані. Далі розказують мої колеги.
У цій харківській лікарні нині борються за життя єдиної дитини, що вижила з родини погорільців. 12-річна Христина, за словами медиків, у важкому стані. Журналістів до її палати не пропускають.
У нее тяжелейшее состояние, у нее очень высокий процент ожогов и, самое главное, ожоги верхних дыхательных путей. Поэтому за ее жизнь практически сегодня борются.
Із палаючої квартири дівчинка вибиралася сама через балкон, розповідають сусіди.
Только известно, что дочка 12 лет смогла сама выбраться по пожарной лестнице на 9 этаж, и потом к ним подошли МЧСники, которые помогли эвакуироваться с квартиры.
Состояние было тяжелое, она была в шоке. Единственное известно, что она сама выбираться дальше уже не смогла.
Мама Христини, її молодша та старша сестра, новонароджений племінник. Всі вони загинули ще до приїзду рятувальників. Квартира після вибуху стала для родини пасткою. За словами очевидців та сусідів, полум'я загнало людей на балкон. Вони у відчаї стрибали з 10-го поверху.
И упала мама, она выпрыгнула с балкона. Видно, надеялась, что грудничка спасет. На грудь себе положила ребенка. Ну, разбились обе. И еще девочка. Но она упала, видно, там множественная политравма была, видно, потому что девочка только руками могла двигать. И голова, конечно, мозг был в порядке, она кричала: «Я умираю».
За версією, яку сьогодні озвучили очільники Харкова, вибух стався через 20-літровий газовий балон. Його з морозу до помешкання заніс чоловік загиблої. Він сам залишився живим, бо на момент трагедії не був у квартирі.
То, что этот газовый баллон занес отец, который остался жив, и то, что он потерял семью, и то, что он его собирался утром увезти на дачу, я думаю, что этому оценку пусть дает следствие. Как, зачем и почему он занес такой баллон на 10-й этаж.
Від вибуху та пожежі зруйновані квартири на 10-му, 9-му та 11-му поверхах. Вночі всіх мешканців багатоповерхівки спішно евакуювали. Нині усередину будинку нікого не пускають. Вхід до під'їзду охороняє міліція та рятувальники. Потерпілим обіцяли місця у готелях. Дехто з людей ночував у сусідній школі, де розгорнуто кризовий штаб. Тут з учорашнього вечора приймають пакунки з одягом та їжею.
Вот женщина подошла, чем помочь, вот такое отношение просто соседей наших с вами, прохожих, которые нам встречаются. Это очень важно, потому что просто доброе слово или теплый шарф, и вовремя чай, допустим, в такой момент, это очень важно.
Увечері доступ до вцілілих помешкань обіцяли відкрити, щоб люди забрали з квартир документи, речі та одяг. Коли почнуть ремонтувати будинок, невідомо. Будівельники просять 2 дні на розробку проекту реконструкції. Тим часом міськвиконком звернувся до мешканців багатоповерхівок з проханням позбутися небезпечних предметів з квартир і тамбурів. Андрій Березовський, Микола Панченко, ТVi.
День і ніч у полоні снігу. В Україні вирує снігова негода. Сотні людей провели минулу добу у заметах на автошляхах України. Найгірша ситуація виникла на трасі Київ-Чоп. Там утворився багатокілометровий затор. До водіїв та пасажирів рятувальники не могли дістатися навіть на спецтехніці. Про долю заметених снігом та надзвичайні погодні умови дивимось далі.
Це кадри минулої ночі. Затор на трасі Київ-Чоп розтягнувся майже на 40 кілометрів. Вантажівки нерухомо стояли на узбіччі, легковики видніються зі снігу.
У людей, що опинилися у полоні негоди, не витримують нерви.
Хоч одну техніку покажіть їм чесно. Коли в 4-й годині дня, що тут чистилося?
Вся техніка МЧСників працює на дорозі.
Вона не працювала. Ви розказуєте те телевіденню, а не нам. Ми були тут, а МЧС не було.
Снігові кучугури міжнародну трасу зробили непрохідною навіть для спецтехніки. На Львівщині з негодою боролися майже 300 надзвичайників. Разом з ними працювали військові, дорожні служби та залізничники.
Вся техніка потужна інженерна, яка є, вона не може подолати ті всі снігові замети, які зараз створилися. Працює техніка інженерна, яка на гусеничному ходу.
А це вже Тернопільщина. Рятувальники забирають до пункту обігріву пасажирів автобусу Київ-Афіни. Водій скерував його у снігові кучугури, щоб уникнути аварії.
Шла, и я, чтобы не столкнуться с ней, ушел с трассы. И меня вот унесло туда дальше, вовнутрь. Хотел немножко срезать, чтобы он
У снігових заметах на трасі Київ-Чоп народилася двійня. Швидка доставила немовлят до Львова. Їх стан тяжкий, але задовільний. Загалом у різних областях з-під снігу рятувальники витягли понад 2000 машин. Удень рух на трасі Київ-Чоп таки відновили, але заметіль триває. У Державтоінспекції радять без крайньої потреби за кермо не сідати. Тимчасові обмеження руху діють не лише на Львівщині, а ще у 4 областях – на Івано-Франківщині, Рівненщині, Тернопільщині та Хмельниччині. Тим, хто таки готується до подорожі на власному авто, рятувальники радять добре підготуватися.
Мати з собою у багажнику лопату, трос, запас теплих речей, гарячий чай, заряджений мобільний телефон та достатню кількість пального.
У снігових заметах ніхто не загинув і не дістав обмороження, звітують в МНС. Тим часом групи із закликом допомогти людям, які опинилися у снігових заметах, організували у соцмережах. Обігрівали водіїв та пасажирів у придорожніх селах. Однак очевидці розповідають, що деякі місцеві горе-підприємці навіть продавали буханець хліба по 15 гривень. Негода дошкуляє не лише водіям. Без світла залишається понад 500 населених пунктів.
Закриті школи, є проблеми із фельдшерсько-акушерськими пунктами, із лікарнями. На сьогодні найбільше населених пунктів відключено у Київській, Житомирській області, Львівській області, Тернопільській області. Але найбільше постраждала це Київська область і Житомирська область, Поліський район.
Тим часом гідрометцентр обіцяє українцям у найближчі дні до мінус 25. На більшості території без опадів. На заході ж країни продовжить падати невеликий сніг. Ярослав Кречко, ТVi.
Хюндай Колесникова замерз. Цієї ночі швидкісний потяг, що прямував з Донецька до Києва, зламався посеред засніженого поля, а його вагони враз перетворились на справжню морозильну камеру. Пасажири розповідають, температура всередині потягу сягала 10 градусів нижче нуля. Таке випробування холодом тривало декілька годин. Рятувати суперсучасний потяг почали лише над ранок. На допомогу «Хюндаю» прибув старенький дизельний тягач, який, на відміну від свого іноземного товариша, українських морозів не боїться. За попередніми даними, причина екстремальної зупинки – обрив високовольтних проводів. Нагадаю, за два попередні тижні улюбленці міністра інфраструктури Колесникова понад десяток разів виходили з ладу. Натомість Укрзалізниця компенсує лише частину від вартості квитка.
Люди ще у Лозовій почали домагатися того, щоб їм на білетах, на квитках поставили штамп. Лозовій, там, де нас висадили з цього потягу, поставили штамп. Інакше ти не доведеш, що взагалі була зупинка Hyundai. І з цими квитками люди потім пішли до кас і їм компенсували від 100 до 150 гривень, в залежності від того, який був клас вагону. А квитки коштують від 300 до 500.
Лижний інструктор, що задурив голову українським чиновникам, таки постане перед судом. Іспанська компанія Gas Natural Fenosa подала позов у Вищий суд Іспанії до Джорді Сарда Бонвеї, який раніше підписав фальшиву угоду з Україною на мільярд доларів. Нагадаю, скандал навколо LNG-термінала спалахнув після того, як голова Українського нацагентства з інвестицій Владислав Каськів на очах українського прем'єра підписав угоду з Джорді Бонвеї, начебто представником іспанської компанії «Газ». Пізніше іноземна компанія заявила, що ніякої участі в проєкті вони не беруть, а така людина в них взагалі не працює. Згодом виявилося, що сам підписант є лижним інструктором. Після цього Кабмін створив спеціальну комісію з перевірки обставин підписання угоди. Але винних в Україні таки не покарано. Навіть більше, держава з бюджету заплатить понад 2,5 мільйони гривень американським піарникам, аби ті відбілили імідж уряду і його проєкту LNG-термінала. Покарати тушок. Арсеній Яценюк обіцяє створити у парламенті спеціальну слідчу комісію, аби та розібралася, яким чином батькові та синові Табаловим вдалося скласти присягу, якщо вони були відсутні у сесійній залі у перший день нової ради. Нагадаю, кіровоградські бізнесмени, які йшли на вибори під опозиційним прапором, відмовилися вступати до фракції «Батьківщина». У відповідь на це їхні колишні соратники оголосили родині бойкот. Спочатку опозиціонери виштовхали перебіжчиків із зали, потім змусили здати картку. Керівництво фракції взагалі вимагає, аби Табалови відмовилися від мандатів.
Ми вважаємо, що це повинно стати предметом розслідування тимчасової слідчої комісії парламента. Така комісія повинна діяти протягом місяця і з'ясувати, так чи приймалась дійсно присяга, чи вона все-таки не приймалась, як стверджує опозиція.
Табу на куріння. Україна звільняється від тютюнового диму. Вступив у силу закон, яким заборонено палити у кав'ярнях, барах та ресторанах. Окрім цигарок, під графу «недозвіл» потрапили кальяни, а також електронні цигарки. Як у столиці пережили перший антитютюновий день у закладах харчування, дізнавалась Христина Малазонія.
Тотальна заборона у дії. У цьому столичному пабі не палять вже другу добу. На столах жодної попільнички, на стінах та дверях оголошення. Клієнтів просять не диміти. Табу на цигарки ажіотажу та негативних відгуків не викликало, каже працівниця пабу Олена. Єдине, на що жаліються відвідувачі, на необладнане місце для куріння на вулиці.
Конечно же, в такой мороз очень сложно им выходить, но, с другой стороны, почему должны страдать те люди, у которых имеют заболевания, которые есть вообще люди, которые разочарованы очень, и они будут сокращать свое время посещения.
Якщо навіть курці не прийдуть, великих збитків не буде, запевняє директор пабу Тетяна Христенко. Адже тут вже вигадали, як заробити на антитютюновому законі.
И поскольку на данный момент курить нельзя, то они едят. Еда у нас в пабе стоит куда дороже, чем сигареты, и зарабатываем мы на этом куда больше.
А це найстаріша столична кнайпа, де палили з дня відкриття. І саме тут раніше за всіх у столиці цигарки й заборонили. Вже місяць, як для курців відвели окреме місце на вулиці. Хоча трапляються відвідувачі з характером, розповідає працівниця закладу Анастасія.
Им просто холодно выходить. И еще некоторые хотят выйти с бокалами, там, например. Нам нужно будет переливать в одноразовую посуду. Потом они скажут, ну что это такое, и все. Ну, все, конечно, недовольны.
Нововведення деяким відвідувачам і справді не до душі. Стас хоча й не палить, але, на його думку, табу на цигарки є порушенням прав.
Не курящее заведение. Не хотите курить — не идите в курящее заведение. Хотите курить — идите в курящее заведение. Должен быть курящий зал или курящая комната.
Потурання курцям у закладах харчування не буде, стверджують співавтори антитютюнового закону.
Повні заборони завжди працюють набагато краще, ніж часткові. Як тільки залишаються якісь шпаринки, зразу не виконуються повністю.
Ніхто не порушує права курцям. Навпаки, ми створюємо умови курцям, щоб вони зберігали своє здоров'я.
Вбережуть здоров'я і народним депутатам. Якщо раніше мандатовласники мали курилку під куполом, тепер їх виганятимуть палити на вулицю, запевняє депутат від біло-блакитних Юрій Мірошніченко. На його думку, парламентарі законослухняні, і на них навіть можна складати протоколи за порушення закону.
У нас тут є деякі міфи, що народні депутати в силу свого імунітету не відповідають за правопорушення, які вони скоїли. Це неправда. І не треба дивуватися. Народні депутати повинні згадати, що вони є громадяни, і на них поширюються всі норми всіх, без виключення, законів.
У випадку непокори штраф буде стягнуто спочатку з Верховної Ради та з народних депутатів, які палитимуть. Для звичайних українців, які не будуть дотримуватися закону, передбачено санкції до 170 гривень. А от з кафе та ресторанів за порушення грошове стягнення сягатиме від 1 до 10 тисяч гривень. Христина Малазонія, Ганна Скибенко, ТVi.
Услід за убивцями Оксани Макар на лаві підсудних може опинитися і її матір. Проти Тетяни Суровицької порушено кримінальну справу. Її підозрюють у продажі доньки для сексуальних послуг. Заяву подала правозахисниця Олена Кабашина. Провадження розпочато одразу за кількома статтями Кримінального кодексу. Адвокати Суровицької вбачають в цьому намагання виправдати убивць, адже інформація з'явилась напередодні розгляду апеляції у справі Оксани Макар. За словами нардепа Миколи Катеринчука, правозахисниця заявила про себе за тиждень до оголошення вироку у суді першої інстанції. Позиціонувала себе як представниця Гельсінської спілки, хоча там не уповноважували її брати участь у процесі. Наприкінці листопада, нагадаю, суд Центрального району Миколаєва виніс вирок убивцям Оксани Макар. Один із них отримав довічне ув'язнення, двоє інших – 15 та 14 років позбавлення волі. Вироком лишились незадоволені як родичі загиблої дівчини, так і засуджені. За ґрати до віку. Судовий процес так званої справи Паламарів вийшов на фінішну пряму. Для трьох хлопців, які 2 роки тому начебто підірвали православний храм у Запоріжжі, прокуратура вимагає пожиттєвого ув'язнення. Натомість адвокати запевняють, що усі обвинувачення грубо сфабриковані. Мовляв, одразу після вибуху церкви місцевій міліції надіслали указівку зверху знайти підозрюваних за 7 днів. Саме тоді під гарячу руку правоохоронців і потрапили нині підсудні Антон Харитонов, Сергій Дьомін та Євген Федорченко, стверджують їхні захисники і додають, що у СІЗО над хлопцями знущались, а потім знайшли потрібних свідків, які мали впізнати терористів. Про це сторона захисту неодноразово повідомляла, та безрезультатно. Відтак адвокати вже готують позов до Євросуду. На прохання нашого каналу прокуратура прокоментувала ситуацію однозначно. Усі дії законні, а тортури – вигадки.
Під час досудового слідства та судового розгляду наведеної справи неодноразово перевірялись доводи підсудних та їх захисників щодо начебто застосування працівниками міліції заходів психологічного та фізичного впливу. Зазначені доводи свого підтвердження не знайшли.
Так как судом исследованы на сегодняшний момент, можно сказать, все доказательства по делу, допрошены все свидетели, можно с твердой уверенностью сказать, что все доказательства, которые собрало досудебное следствие и исследовал в судебном заседании суд, все подтверждают невиновность ребят. О логичности, непоследовательности и абсолютный юридический нигилизм при поддержании государственного обвинения для меня как адвоката просто налицо.
Більше новин цього дня далі у випуску і будемо говорити, зокрема, про таке. Жалоба за дітьми Ньютауна. У США почали прощатися із розстріляними школярами. Податкова міграція. Французький уряд обурився рішенням Жерара Депардьє покинути батьківщину. Стоп машина. Адронний колайдер закрили на профілактику.
Кинута на призволяще. Сирійські повстанці відклали страту українки Анхар Кочнєвої, але заявили, що українська сторона відмовляється від переговорів. Вимагають від українського уряду прислухатися до їхньої позиції, проте конкретних умов не висунули. Про це в ексклюзивному інтерв'ю телеканалу 1+1 заявив командир повстанців. Перед цим у соціальній мережі Facebook викрадачі написали, що їхня революційна рада видала указ про страту Кочнєвої, адже уряд України не виконує жодної з поставлених ними умов. В Міністерстві закордонних справ нових відомостей не мають і взагалі від коментарів відмовляються. Нагадаю, про викрадення Кочнєвої стало відомо іще на початку жовтня. За її звільнення бойовики вимагають від уряду України 50 мільйонів доларів. Публічне пороття утікача від податків. Уряд Франції обрушився з різкою критикою на актора Жерара Депардьє. Той переїхав до Бельгії, аби уникнути 75-відсоткового податку, яким з нового року обкладатимуть прибутки заможних французів. Прем'єр-міністр країни Жан-Марк Ейро назвав вчинок актора неподобством. Депардьє у відповідь написав голові уряду відкритого листа, в якому публічно відмовився від французького громадянства. На думку актора, ніхто не має права судити його за вибір місця проживання, гарантований будь-якому європейцеві. Тим часом публіка неоднозначно сприйняла вчинок кінозірки.
Він актор, він заробляв гроші на французах, але тепер він тікає, коли громадяни потребують його. Це неподобство. Уряд нас притискає, вони не розуміють, що придушують людей податками. Це нормально, що заможні люди їдуть з країни. Якби я була багатою, я б теж так вчинила.
Пекельну машину поставили на паузу. Роботу великого адронного колайдера призупинили аж до 2015 року. Але до істерії, пов'язаної з кінцем світу, це не має жодного стосунку, запевнили науковці. Протягом наступних 2,5 років агрегат будуть модернізувати. І після цього він запрацює із подвійною потужністю. Таким чином, фізики зможуть частіше спостерігати рідкісні фізичні феномени на кшталт народження бозонів Хіггса. Крім того, реконструкція дасть більше можливостей для пошуків нової фізики за межами стандартної моделі. Нагадаю, великий адронний колайдер відкрили у 2008-му для дослідження природи матерії і фундаментальних фізичних законів. На його спорудження витратили понад 6 мільярдів євро. Америка у жалобі за жертвами бійні у початковій школі Сенді Гук. Містечко Ньютаун починає ховати перших із 26 загиблих. А політики, поліція та психологи намагаються зрозуміти, що могло підштовхнути 20-річного сором'язливого хлопця до страти дітей і як нарешті покласти край подібним масовим убивствам.
12 маленьких дівчаток і 8 хлопчиків. Ці обличчя облетіли усі американські газети та телеканали. Усім по 6-7 років. Разом з ними шестеро убитих вчительок. Одні загинули, намагаючись затулити собою дітей. Інші перед смертю встигли заховати своїх учнів, але самі були застрелені. Пам'ять за ними весь Ньютаун у свічках, квітах та іграшках. І так буде ще довго. Сьогодні ховають тільки двох із 26 жертв.
У США подібні масові убивства трапляються регулярно, проте ця стрілянина шокувала країну. Головним чином, тому що жертвами стали зовсім маленькі діти. Барак Обама, який відклав всі плани і приїхав у Ньютаун, пообіцяв нарешті покласти край бійням. Лише за час його президентства подібних випадків масового убивства було 4.
Я зроблю все, що в моїх силах, щоб попередити схожі трагедії. Ми не можемо дозволити подібним подіям перетворитися на повсякденність. Наша країна занадто часто проходила через подібне.
Занадто часто – це 62 подібні криваві трагедії за останні 30 років. В середньому по дві щороку. Проте президент прямо не пообіцяв обмежити продаж зброї, хоча низка впливових політиків і закликають до цього. З одного боку, заборону не пропустить Конгрес, де більшість має республіканська партія. Водночас на 300 мільйонів американців зареєстровано майже стільки ж – 300 мільйонів стволів вогнепальної зброї. Опитування показують, більшість громадян США не готові відмовлятися від конституційного права на володіння нею.
You're 21. If you wanted to buy some of the weapons that are allegedly found in today's crime, you could do that to a private individual, show no ID, and you wouldn't even have to be 21.
Наприклад, у Вірджинії, де я живу, щоб купити пива, треба показати посвідчення особи і підтвердити, що мені вже є 21 рік. Але якщо я хочу купити зброю, то посвідчення не потрібне.
It's that kind of incongruity in the law that
Я навіть можу бути молодшим за 21 рік.
Що президент пообіцяв, так це посилити захист дітей. Яким саме чином, поки не ясно. У школу Сенді Хоук не можна було потрапити просто так. Убивця Адам Ланца подзвонив у домофон і його впустили. Його мати донедавна працювала там вчителькою, і хлопця знали в обличчя. Які були його мотиви, поліція не дає пояснень. За однією з версій, 20-річний нападник страждав на психічні розлади і прийшов у знайоме місце, щоб вчинити щось жахливе. За іншою, Ланца хотів помститися матері і напав на її школу. Юлія Куценко, Володимир Рунець, ТVi.
Це все на сьогодні. Я дякую вам за увагу. Прощаюся до вечора вівторка.